Росіяни масово пішли у прорив на Суми. Колони техніки, танки, жива сила – всі сунули вперед, впевнені у своїй перевазі. Вже починали штурми, як раптом побачили над собою літаки ЗСУ. Бомби посипалися одна за одною, накриваючи усе живе. Техніка злетіла у повітря, солдатів зносило на місці. Земля запарувала, як у розпаченій бані. І вражаючі кадри побачите далі. А ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми починаємо. Росія пре у масштабні штурми, однак Сили оборони України дають відпір окупантам. На Сумському напрямку авіація ЗСУ вдарила по колонах росіян та знесла їх важливе базування. Українські пілоти МіГ-29 підірвали російських солдатів, що вирішили просунутися у бік Сум. Для атаки українські захисники використали французькі високоточні авіабомби AASM «Хаммер». Також буквально злетіла у повітря будівля, у якій переховувалися загарбники. Також українська авіація просто рознесла ворожий командний пункт у цьому регіоні. Після таких вибухів навряд чи хтось зміг би вціліти. Під динамічні музики наші бійці показали, як можуть нищити окупантів, і тепер ці світлини є важливим уроком для окупантів. Паралельно Сили оборони України успішно знищили колони техніки противника, а також ДРГ, які намагалися прорватися на Сумщині. Про це повідомляв речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І за його словами, було кілька спроб ворога піти у масштабний штурм. Вони вже висунулися і була реальна небезпека. Однак, як тільки ворожі колони були викриті, відразу взаємодіючі підрозділи складових сил оборони завдавали по них ураження, зносячи усіх ворожих солдат та бронетехніку. Та, на жаль, відомо, що Росія вперше з грудня змогла захопити понад 100 квадратних кілометрів території України за один тиждень. Посилення штурмових дій на фронті почалося, повідомляє Діпстейт. Війська РФ за останній тиждень просунулися на кількох напрямках у Сумській, Харківській та Донецькій областях. Попередження щодо наступу, який, за словами деяких аналітиків, вже розпочався, з'явилися на тлі застою мирного процесу за посередництва США, безрезультатних зустрічей та незначної кількості конкретних результатів. Росія відхилила неодноразові заклики США та Європи до негайного припинення вогню. Президент РФ Володимир Путін впевнений у своїй здатності виграти війну військовим шляхом, хоча санкції і великі втрати можуть поступово підірвати російську військову машину, і це літо може стати її останнім шансом для серйозного поштовху. Протягом літньої наступальної кампанії російські війська будуть намагатися виконати програму мінімум з надією наблизитись до виконання програми максимум. Зокрема, РФ готується до посилення літнього наступу з високими амбіціями щодо Донбасу та маневрами відволікання на півночі. Водночас ворог стягує війська до Сумщини і Харківщини і прагне перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Ці три області, за прогнозами експертів, будуть під інтенсивним ударом рашистів.
Видання The Washington Post повідомляє, що пріоритетом для Кремля лишається все ж таки захоплення всієї Донеччини, зокрема Костянтинівки та Покровська. Наразі Росія контролює близько 70% цього регіону і одночасно з головним наступом на Донеччині РФ планує здійснити менші атаки вздовж кордону Сумської та Харківської областей. Медіа повідомляє, що РФ перекинула сюди 125 тисяч військових, і мета цих атак – посилити тиск на українські війська, відволікти та розпорошити їхні ресурси, змусивши втримувати значні сили на північному сході. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі із журналістами повідомляв, що російські війська продовжують постійні наступальні дії, проте масштабну операцію їм провести не вдалося. Зокрема, росіяни не змогли здійснити значне накопичення військ на Сумському напрямку завдяки діям українських сил. Глава держави зазначив, що попри певні проблеми на Покровському напрямку і поблизу Костянтинівки, українські війська мали успіхи на полі бою. Ні лише за останні 2 доби їм вдалося відтіснити ворога на 4 кілометри від Костянтинівки. Це свідчить про те, що окупанти не можуть повністю зняти війська з Покровського напрямку, як і не змогли перекинути достатньо сил для захоплення Покровська. Президент Зеленський наголосив, що Україна робить відповідні кроки на Курщині, де ЗСУ, вийшовши з одного напрямку, увійшли на інший. За його словами, там є хороші напрацювання. Однак Зеленський також і підтвердив, що на Сумському напрямку Росія накопичує війська, чисельність яких перевищує 50 тисяч, проте ЗСУ мають там успіхи. Як приклад, він навів захоплення 8 полонених у районі Тьоткіна. Зустріч із головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським та начальником Генштабу Анатолієм Гнатовим підтвердила, що обмінний фонд поповнюється, що є дуже важливим для України. Зеленський зазначив, що диверсійні операції окупаційних сил на Сумщині тривають і Україна дає адекватні відповіді. Крім того, президент України Володимир Зеленський нібито навіть завершив свій візит до Німеччини раніше запланованого часу та терміново повернувся до України через масштабний наступ окупантів на Сумщині, про що повідомляє німецьке видання «Шпігель» із посиланням на джерела в урядових колах, вказуючи, що за останній тиждень РФ захопила понад 100 квадратних кілометрів української території. Це найбільше просування з грудня 23-го року. І фактично йдеться про початок нового літнього наступу армії РФ. Однак згодом в ОП спростували, що Зеленський перервав візит до Німеччини саме через наступ. Про те, що наразі взагалі не варто використовувати термін «наступ», коли йдеться про плани РФ на це літо, говорить німецький військовий експерт Франц Штефан Гаді. Цитую, я б не використовував цей термін і не радив би використовувати такий медійний наратив. Ми спостерігаємо постійне і повільне зростання інтенсивності окупантів, операцій їхніх на місцях, тобто все більше і більше операцій атак на день. Образ нового наступу свідчить про щось несправедливе і неправдиве для окупантів.
І саме їхніх сил розширення масштабів атак лишається величезним викликом. Обмежені можливості здатні здійснювати більш масштабні атаки є найбільш обмежувальним фактором для армії РФ. Так вважає експерт. За словами Гаді, це пов'язано з тим, що армія РФ постійно працює на межі своїх організаційних можливостей. Натомість політолог Вадим Денисенко розповів, що диктатор РФ Путін наразі все ставить саме на літній наступ. І, за його словами, насправді грошей в РФ лишається все менше. Вони не будуть, безумовно, в банкрутстві. Це не буде повторення 91-го року, тому що проблема 91-го року була не тільки в безгрошів'ї, а й в тому, що зникли всі товари. Зараз нічого подібного не станеться. Ну і також далі цитую. Наступного року ми всі сподіваємось, що війни вже не буде дуже, але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій в росіян буде вже від тих, що прийняті, наголосив президент. Водночас він також зазначив, що важко точно оцінити, скільки ресурсів знаходиться у тіні, а також який запас має РФ. Проте він вважає, що економіка країни не зможе зростати в наступному році, а навпаки поступово буде скорочуватись, оскільки значна частина витрат буде спрямована на війну. Крім того, Зеленський підкреслив, що одним із головних викликів є зростання військово-промислового комплексу Росії, який отримує складові не лише із Китаю, Тайваню, США, а й з кількох європейських компаній. Ну а загалом, як зазначають аналітики, РФ знадобилося 80 тисяч військових, щоб в лютому 24-го року після виснажливої облоги захопити невелике місто Авдіївка на Донеччині. Наразі на кордоні Сумської та Харківської областей розміщено 125 тисяч військових РФ. Цього недостатньо, щоб захопити два обласні центри, згідно з даними, оприлюдненими українською військовою розвідкою. І швидше за все ці війська будуть використані для окупації краптиків української землі вздовж кордону, сказав представник військової розвідки Андрій Черняк. РФ вже заявила, що прагне створити буферні зони вздовж кордону, щоб запобігти подальшим вторгненням України до Курської або Білгородської областей РФ. Тож, за словами Черняка, вони будуть використовувати ці нові опорні пункти всередині України. І все це, щоб чинити тиск на обидва обласні центри, зокрема на місто Суми. Окупанти вже захопили 4 села вздовж кордону. Водночас Україна буде продовжувати оборонну стратегію, яку застосовували з 24-го року, утримувати передову та робити захоплення будь-якої території силами Москви максимально витратними. Ключем до цієї стратегії буде постійне постачання іноземної зброї, чого США не гарантують, однак Європа прагне збільшити свій внесок.
Далі з вами поговоримо більш детальніше про те, що сьогодні наш президент говорив, так, які заяви робив на брифінгу на цьому, і дав коментар з приводу того, чи зможе Україна воювати до літа 2026 року. Президент нашої країни відповів і відповів досить чітко. Говорить про те, що російська армія почне відчувати значний вплив санкцій від літа 2026 року. А до цього часу Ерефія зможе вести війну.
Проте Україна не хоче воювати скільки часу. Про це заявив президент Володимир Зеленський на брифінгу з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Ми всі розуміємо, що економіка Росії через санкції почала це відчувати, але їх армія, яку вони годують фінансами, буде відчувати це починаючи від наступного року, десь від літа, від червня 2026 року. Це дуже довго для нас. Ми не хочемо так довго воювати. Ми не хотіли воювати від самого початку, але це дуже складно. Ніхто не хоче років війни, зазначив глава держави. Ну і також раніше ще президент нашої країни висловив свої сподівання з приводу того, що все ж таки у червні 2026 року війни вже не буде. Ну, будемо, звичайно, спостерігати. Бачимо, що рашисти, вони не йдуть на зустріч, не йдуть на контакт, вони залишаються при своєму. Ну, а далі ще з вами поговоримо і про озброєння, і про те, що Німеччина планує нам надати, так би мовити, 5 мільярдів євро додаткових. Берлін надасть Україні новий пакет військової допомоги на суму 5 мільярдів євро. Про це 28 травня повідомило Міністерство оборони Німеччини. Більш детальніше говорили про те, що у рамках домовленостей міністра оборони Рустем Умєров і Борис Пісторіус підписали угоди про спільне фінансування виробництва далекобійного озброєння в нашій країні. Вже у 2025 році очікується випуск першої партії. Окремо було укладено контракт з компанією «Діехл» на постачання систем протиповітряної оборони та необхідних боєприпасів. За інформацією Міноборони ФРН, перші системи можуть надійти на озброєння ЗСУ вже найближчим часом, оскільки вони не потребують додаткового навчання. Крім того, Україна отримає нові партії боєприпасів, стрілецької зброї та наземного озброєння. Частину коштів спрямують на розвиток ремонтної інфраструктури всередині України, зокрема через запуск спільного оборонного підприємства. Німецький уряд підкреслив, що пряма підтримка українського ВПК – це стратегічна інвестиція в довготривалу безпеку України. Раніше у середу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що ФРН профінансує українське виробництво далекобійних систем. Домовленості між країнами також передбачають співпрацю у цій сфері. Ну і також сьогодні ЗМІ повідомили, що Німеччина вкладе 1 мільйон євро у виробництво ракет в Україні. Мова начебто йде про крилаті ракети з дальністю 2500 кілометрів. Ось такі от приємні новини також з'являються. Ну а далі військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко прокоментував візит Зеленського до Берліна, про переговори з Мерцем та Штайнмаєром, про плани зі спільного виробництва зброї з Німеччиною, про заяви Мерца про постачання зброї без обмежень, про позиції президента щодо НАТО і Трампа, а також про оцінку тривалості війни. Чи можливий кінець у 2026 році? Ну і про санкції як інструмент тиску. Тож далі слухаємо.
Кажучи, Володимир Зеленський перебуває з візитом в Німеччині, в нього відбувається раунд зустрічей на високому рівні, відповідно із федеральним канцлером Мерцом, а також із федеральним президентом Штайнмаєром зустрічається президент України. Є серйозні теми для обговорення. Ну, перше, це, звичайно, зброя. Є позитивні сигнали для нас в тому, що Німеччина буде готова вкладати в виробництво української зброї, зокрема далекобійної. Фактично, це за прикладом данської ініціативи, як ми бачили раніше, коли Данія вкладає в виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана», які успішно нищать ворога на різних напрямках. Ймовірно, йдеться про те, що в рамках створеного спільного німецько-українського підприємства на базі концерну «Рейнметал», легендарної корпорації зі своїм історичним корінням, зі своїми хорошими прикладами, саме на базі цього буде розвиватися подальше виробництво, зокрема артилерійських снарядів і далекобійної артилерії, а також бронетехніки. Ну і про дрони теж не забули, тому що Німеччина має хороші розвідувальні дрони «Вектор» і не тільки. Ну і загалом Німеччина – це та країна, яка є однією із найпромисловіших, однією з найрозвинутіших промисловості серед країн Європейського Союзу. Тому це важлива підтримка. Про Тауруси Фрідріх Мерц змовчав, пряму відповідь на питання не дав, зазначивши лише той факт, що Німеччина буде постачати озброєння Україні стільки, скільки буде потрібно, і мова йде про різні типи озброєння, зокрема про те, що це озброєння може бути застосовано і по території Росії. Мерц підтвердив, що жодних обмежень на сьогоднішній день в цьому плані не існує. І це теж дуже хороший позитивний сигнал для нас. Чи побачимо ми Тауруси, залишається питанням відкритим, але українська делегація докладає зусиль до того, щоб це стало можливим. Ну і виступив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, який вкотре продемонстрував свої лідерські якості та особливості. І знову ж таки, попри все, попри те, що пишуть західні медіа, що там Україну бояться запросити, мовляв, на саміт НАТО, тому що зараз, бачите, щось президент України може сказати, і може бути якась сварка і перепалка там з членами НАТО, і з президентом Трампом і так далі. Попри все, Зеленський говорить правду і каже так, як є. І президент України чітко рефлексує на те, що відбувається, і каже, що якщо Україну не запросять на саміт НАТО, який має відбутися в Нідерландах в червні цього року, то це буде перемогою Путіна. Причому це буде перемогою Путіна не над Україною, а над НАТО. І це абсолютно правильна заява, тому що лунали чутки про те, що, мовляв, Зеленського можуть не запросити.
Наступне. Президент України дещо натякнув про те, що ця війна може продовжитися ще рік, до червня 2026 року. На чому базуються такі висновки? Справа в тому, що голови української держави запитали, як він вважає, що потрібно робити зараз для того, щоб змусити Росію піти на припинення вогню і говорити дійсно про настання реального миру. На що Володимир Зеленський відповів, що потрібні жорсткіші, дієвіші та ефективніші санкційні обмеження. Ну і відповідно, що ми не хочемо воювати до червня 2026 року, ми хочемо, щоб війна закінчилась раніше, і президент України висловив сподівання, що війна закінчиться раніше, але сказав про те, що десь на середину 2026 року проблеми в російській економіці можуть стати такими, які змусять Росію, зрештою, переглядати свої плани до подальшої агресії, тобто задуматися про закінчення цієї війни. Вочевидь, це стосується того, що, на жаль, не всі санкції діють так швидко і так ефективно, як би нам цього хотілося. І знову ж таки підкреслю свою думку, точку зору, що самих лише санкцій недостатньо. Тут потрібна цілісна кампанія проти Росії. Кампанія, яка полягає в санкціях і в тиску на різних напрямках проти Росії, і в підтримці України з нарощування постачання озброєння, боєприпасів, сил, техніки і так далі. Ось в чому полягає на сьогоднішній день важливість з точки зору, коли ми говоримо саме про підтримку України. Самих лише санкцій недостатньо.
Ну і далі поговоримо з вами про, так би мовити, славнозвісний меморандум, так, який Рефія пропонує нам Україні, а точніше говорить про те, що начебто є якийсь документ, який вони готують. Але насправді ж ми, Україна, досі його не отримали. Цей меморандум від Рефії, і Умєров вже телефонував Мединському. Про це дописує президент нашої країни Володимир Зеленський. Про це він все сьогодні говорив під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Берліні. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна ще не отримувала від Росії переліку умов для припинення війни. За його словами, міністр оборони України Рустем Умєров, який очолює українську делегацію, зв'язувався з російською стороною. Зеленський зазначив, що Україна очікувала на адженду щодо припинення вогню та плану зустрічі на рівні лідерів ще до великого обміну у форматі 1000 на 1000. Ми чекали до обміну. Потім вони сказали, що адженда чи меморандум, я не знаю, що вони там придумають, надішлють одразу після обміну. Після обміну ми не дочекалися, зазначив глава держави. Ну і за словами Зеленського, щоб дізнатися, коли Україні передадуть цей меморандум, Умєров зателефонував голові російської делегації Володимиру Мединському. Вони запевняли, буде, буде, але ми так нічого і не Дочекалися. Ніхто не дочекався. Ми звернулися до США, вони теж чекають. Усі чекають, розповів президент. Ну і під час прес-конференції Зеленський вкотре наголосив, що готовий до зустрічі на рівні лідерів. Ми готові до формату Трамп, Путін, я. І ми готові до формату Трамп, Путін і Трамп, Зеленський. А потім утрьох, зауважив він. Ну і президент також говорив і повторив, що також воліє бачити європейську сторону на переговорах щодо можливих гарантій безпеки, оскільки, за його словами, європейські лідери поки єдині, хто вже декларував, що вони готові підтримати нашу країну.